Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. В світі відбувається все більший розрив між самооцінкою Дональда Трампа і оцінкою його світом, людьми і окремими політичними діячами. Ну, якщо подивитися, як оцінює себе Трамп, то це те, що я кажу своїм студентам. От говорять про об'єктивність оцінки. Ну, не може суб'єкт <laughs> виставляти об'єктивну оцінку. Це просто неможливо. Це <laughs> абсолютно неможлива річ. Оцінка завжди є суб'єктивною. Інша справа, що вона справедлива чи несправедлива. І найгірше, коли дуже велика різниця між твоєю оцінкою, оцінкою як викладача, і самооцінкою студента. Так, вона може бути завищена, самооцінка, може бути занижена. Так, ну, всякі випадки бувають. Те саме тут ми маємо зростаючу самооцінку Трампа. І з другого боку, оцінка його суб'єктивна людьми в світі, окремими, ну просто пересічними людьми, тому що він на слуху скрізь у всіх країнах світу. Так. І особливо політичними діячами. Оця <laughs> маржа, оця різниця, вона постійно зростає. Подивіться, як він себе зображає. То він зображає в вигляді якогось такого героя, так, з мечем, з оголеним торсом, так, якийсь такий Шварценеггер, так, потужний, так, або Папа Римський. Так. Це ж він себе так асоціює як володар то фізичний, так, то, так би мовити, духовний, релігійний і так далі, і тому подібне. Це ж у нього в голові отут сидить, це ж не просто так іграшки якісь. Він вважає себе таким. Ну, а в світі як його сприймають? <laughs> Але справа навіть не в тому. Справа в тому, що Ну, ми ж бачимо, що він <laughs> сидить, цей володар світу, напроти нього то сидів Зеленський, там щось він йому заперечував і так далі. Ну, я не знаю, як він міг таке сприймати, коли він лідер всієї нашої планети. Сидить поряд із ним прем'єр-міністр Канади і каже, Канада не продається, в той час, коли той заявив, що це буде 51-й штат і все таке інше. Ну, скрізь фіаско. І особливо, як на мене, то величезна різниця між оцією неймовірною самовпевненістю і самооцінкою Трампа і відношенням до нього його друга Володії, я маю на увазі Путіна, <laughs> так, який його вводить за ніс, цього Трампа, весь час показує і демонструє всьому світу, що це слабенький, такий маленький, маціпусінький лідер, який нічого не вирішує, який спочатку казав, що він війну так за 24 години ще до власної інавгурації всі злякаються і будуть. А виявляється, що це не він сильний лідер. Так. Я не знаю, він взагалі-то розуміє, що відбувається. Трамп, що над ним просто знущаються, над ним просто насміхаються, що він вимушений, ну це останнє насміхання, коли він заявив Путіну, що ні, та 3 дні це перемир'я не те, от треба на 30 днів. Оце. А Путін каже, ні, на 3 дні. І Трамп каже, так, на 3 дні. <laughs> Опустивши голову і все останнє. Ну що це таке? Ну як це? <laughs> Ну, дивовижні люди просто. Дивовижні. Ти себе зображаєш у вигляді там, ну, я не знаю, Конана Варвара <laughs> з мечем і все останнє, який рятує світ, папою римським духовним керівником. А тут якийсь Володя над тобою насміхається, знущається, виставляє тебе як якогось слабенького дурника, і ти цього не розумієш, і ти просто таким і є.